Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як в'язати ось такий красивий візерунок. В'яжеться він просто, але є певні нюанси. Зараз я вам покажу схему даного візерунку. Можете робити собі скрін. Ось. Рапорт даного візерунку складає десять петель і двадцять вісім рядів. Я з вами пров'яжу половину рапорта в висоту, тому що далі цей рапорт він буде повторюватися, тільки він зміщений а, вліво. Так? Тож, кому потрібно, будь ласка, можете заскрінити собі його, зробити фото екрана. І я додатково викладу фото даного візерунку ще в закладку «Спільнота». Ось тут на візерунку ви можете бачити ось такі позначки. Я тут написала, що це перехрещення лицевих петель, і е, ось тут я розшифровую. Але зараз ми кожен рядочок з вами разом пров'яжемо, щоб точно все було зрозуміло. Що ж, переступимо до першого ряду нашого візерунку. Я ось тут збоку залишу саму схему і буду з вами пров'язувати. Розпочинаємо. Дві лицевих. Далі нам треба перехрестити дві лицевих, зробити перехрещення. Першу петельку нам треба залишити перед роботою, а другу пров'язати. Для цього я заходжу ось так ззаді, піднімаю петельку, обережно ось так знімаю і першу ось цю надягаю назад і ось цю повертаю. Я в'яжу по колу, тому в мене петельки стоять саме таким чином. Далі я пров'язую лицеву, і та, що була перед роботою, я її знімаю, не пров'язуючи. Далі в нас по схемі шість лицевих. Давайте ще раз. Дві лицевих, і далі в нас відбувається перехрещення. Нам треба першу петлю залишити перед роботою. Для цього я ось так заходжу ззаді, цепляю другу петлю, обережно знімаю, першу петлю надягаю на спицю і потім другу. Тепер ось цю другу я пров'язую, а та, що була перед роботою залишена, я перезнімаю, не пров'язуючи. І шість лицевих.
Ось так виглядає перший ряд нашого візерунку. Другий ряд ми в'яжемо. Якщо ми в'яжемо по колу, то ми просто в'яжемо всі лицеві. Якщо ж ми в'яжемо поворотними рядами, то ми всі наші петлі пров'язуємо виворітними. Зустрічаємося з вами в третьому рядочку нашого візерунку. Третій ряд нашого візерунку. Ми знову робимо перехрещування. Ось. Тут спочатку ми робимо перехрещування, де залишаємо першу лицеву за роботою, а другу знімаємо не пров'язуючи. Показую, як це відбувається. Перша одна лицева, і далі ми робимо перехрещення. Ми знімаємо таким чином, щоб ось ця друга стала першою. І першу ми залишаємо за роботою. Ось. І одягнули. Ось цю ми просто залишаємо не пров'язаною. А ту, яку ми залишили за роботою, пров'язуємо лицевою. Далі ми робимо перехрещення, таке, як ми робили в першому рядочку. Тобто ми заходимо ось так ззаді, захоплюємо петельку, обережненько знімаємо, першу одягаємо на спицю і другу. Пров'язуємо лицевою, а та, що була перед роботою, залишаємо не пров'язаною. І далі в нас ідуть п'ять лицевих. Давайте ще раз. Одна лицева, далі робимо перехрещення. Ось я заходжу спереді в другу петельку, ту знімаю, обережненько її повертаю на спицю. Цю я залишаю на цій спиці, тому що її ми не пров'язуємо. І далі лицева. Далі робимо перехрещення вправо. Ми заходимо ззаді, знімаємо назад і цю назад. Пров'язуємо лицевою, а ту, яка була перед роботою, залишаємо не пров'язану. І п'ять лицевих. Так виглядає наш візерунок. Спочатку ми робимо перехрещування з нахилом вправо, потім перехрещування з нахилом вліво. І щоб мені було простіше запам'ятовувати, яку петлю ми пров'язуємо, а яку ми залишаємо не пров'язаною, я собі запам'ятала, що ту петельку, яку ми залишаємо перед роботою, ми не пров'язуємо, а та, що йде знизу, так, за роботою, ми завжди пров'язуємо. Ви зрозуміли, ту, що, та, що йде зверху, ми її не пров'язуємо, а перезнімаємо просто не пров'язаною. А ті, що залишаються ззаді, ми їх пров'язуємо лицевою. Далі, четвертий ряд нашого візерунку, знову ж таки, якщо по колу ми в'яжемо, то це будуть всі лицеві, якщо поворотними рядами, то це будуть всі виворотні. І зустрічаємося з вами в п'ятому рядочку даного візерунку. П'ятий ряд нашого візерунку. І в нас відразу йдуть перехрещування. Перше перехрещування буде вправо, друге вліво. Тож починаємо відразу. Щоб зробити перехрещування вправо, ми першу петельку пропускаємо, другу ось так я піддіваю на спицю, обережно знімаю, повертаю на спицю. Першу ми залишаємо не пров'язаною. Вона в нас йде зверху, так? Ми її не пров'язуємо. А ось ця, що ззаді була, друга, ми її пров'язуємо. Далі ми робимо перехрещування вліво. Для цього ми заходимо ось так ззаді, беру за дужку другої петлі, обережно знімаю і повертаю першу петельку на спицю. І цю. Та, що була ззаді, я її пров'язую лицевою, та, що спереді, просто перезнімаю, не пров'язуючи. І далі пров'язуємо шість лицевих. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте ще один рапорт пров'яжемо. І так, щоб зробити перехрещування вправо, я ось так беру спереду за другу петлю, за дужку другої петлі, обережно знімаю і повертаю першу нашу петельку на спицю. Цю я залишаю не пров'язаною, а та, що була за роботою, пров'язую лицевою. Тепер перехрещування вліво. Для цього я заходжу ось так ззаді, в другу петлю, знімаю, першу повертаю і другу повертаю. Та, що була ззаді в нас, я її пров'язую лицевою, а ось цю просто перезнімаю. І до кінця ряду в нас шість лицевих. Ось таким чином виглядає. Далі шостий ряд пров'язуємо самостійно, знову ж таки всі лицеві або всі виворотні, якщо ви в'яжете поворотними рядами, і зустрічаємося з вами в сьомому рядочку. Починаємо в'язати сьомий ряд нашого візерунку.
Перша петля лицева. Далі в нас йдуть перехрещування. Одне вправо, одне вліво. Для того, щоб зробити перехрещування вправо, ми другу петельку, яка в нас на спиці, ось так піддіваємо, знімаємо, повертаємо на спицю першу, а другу, ось цю, яка була спереду в нас, ми залишаємо не пров'язаною. І та, яка залишилась, пров'язуємо її лицевою. Далі в нас іде перехрещування з нахилом вліво. Для того, щоб зробити його, потрібно зайти ззаді в другу петельку, ось так її підцепити, обережненько зняти і повернути першу петельку на спицю. І повертаємо другу. Пров'язуємо лицевою, а та, яка в нас була попереду, ми її перезнімаємо, не пров'язуючи. І далі у нас іде п'ять лицевих. Пров'яжемо ще раз рапорт нашого візерунка. Перша йде лицева, далі в нас іде перехрещування з нахилом вправо. Заходимо в другу петельку попереду, ось так перезнімаємо. Цю можемо не повертати, тому що ми її не пров'язуємо. А ось цю ми пров'язуємо лицевою. Далі нахил вліво. Заходимо ззаді, ось так, міняємо їх місцями. І тепер пров'язуємо лицевою, а ось цю перезнімаємо. І в нас іще п'ять лицевих. Ось такий візеруночок у нас вже виходить. Далі восьмий ряд ми пров'язуємо всі, всі лицеві, якщо по колу, і всі виворотні, якщо поворотними. Зустрічаємося з вами в дев'ятому рядочку. Дев'ятий ряд нашого візерунку. Робимо перехрещування вправо. Щоб зробити перехрещування вправо, беремо другу петельку, залишаємо першу петельку за роботою. Ось так повертаємо її на робочу спицю. Ось цю ми залишаємо не пров'язаною. А та, яка в нас була перша, ми пров'язуємо її лицевою. Тепер нахил вліво. Для цього ми заходимо ззаді, ось так цепляємо, обережненько знімаємо, і та, яка в нас була перша, ми її ось так перезнімаємо і повертаємо на спицю. Далі пров'язуємо лицевою, а ось цю ми просто перезнімаємо, не пров'язуючи. І до кінця рядочка у нас шість лицевих.
І давайте ще раз пров'яжемо разом. Щоб зробити нахил вправо, ми міняємо місцями дві петельки. Ось другу ми міняємо петельки так, щоб друга пішла зверху, а перша була знизу. І та, що була зверху, ми її залишаємо не пров'язаною, а та, що йшла знизу, ми пров'язуємо її лицевою. Тепер ми робимо нахил вліво. Для цього ми знову ж таки міняємо місцями петельки. Тільки тепер потрібно, щоб перша була спереду, а друга ззаді. Тобто ми ось так заходимо ззаді, підцеплюємо петельку. Ось, бачите, перша в нас попереду пішла, і повертаємо все на спицю. Тепер та, яка в нас йшла ззаді, ми її пров'язуємо лицевою, а та, яка йшла зверху, ми її перезнімаємо, не пров'язуючи. До кінця рапорту у нас ще шість петель лицевих. Десятий ряд ми пров'язуємо, якщо по колу всі лицеві, якщо поворотними рядами, то всі виворітні, і зустрічаємося з вами в одинадцятому рядочку нашого візерунку. Одинадцятий ряд нашого візерунку. Перша йде лицева, далі нахил вправо. Для цього піддіваємо, ось так обережно повертаємо. Це, що було спереду, не пров'язуємо, це, що було ззаді, пров'язуємо лицевою. Далі нахил вліво, для цього ми ззаді зачіплюємося в другу петельку. Ось так обережно їх міняємо місцями. Тепер та, що була ззаді, ми пров'язуємо лицевою, та, що попереду, ми її перекидаємо, не пров'язуючи. І до кінця ряду в нас п'ять лицевих. Повторимо ще раз рапорт. Перша в нас іде лицева, далі нахил вправо. Для цього ми ось так спереду входимо в другу петлю, міняємо їх місцями. Та петелька, яка була другою, ми її просто перезнімаємо, не пров'язуючи. Та, яка була першою, вона осталась ось так ззаді в нас, ми її пров'язуємо лицевою. Тепер нахил вліво, заходимо ззаді, ось так от піддіваємо і міняємо їх місцями. Та, що була друга, вона отак от вона ззаді. Ми її пров'язуємо лицевою. А та, що була перша, вона у нас йде зверху, і ми її пров'язуємо, і ми її перезнімаємо, не пров'язуючи. І до кінця ряду у нас п'ять лицевих. дванадцятий ряд ми пров'язуємо, якщо по колу всі лицеві, якщо м, поворотними рядами, то всі виворотні. І зустрічаємося з вами в тринадцятому ряду нашого візерунку. Розпочинаємо тринадцятий ряд нашого візерунку. Тут потрібно буде зробити всього одне перехрещування вправо, відразу на початку нашого рапорту. Для того, щоб вправо зробити, ми заходимо в другу петельку спереду і міняємо петельки ось так місцями. Цю ми залишаємо не пров'язану, а цю пров'язуємо лицевою. Все, і далі до кінця рапорту у нас іде вісім лицевих. Пров'яжемо разом ще один рапорт. Робимо перехрещування вправо. Для цього ось так попереду в другу петельку заходимо спицею, міняємо їх місцями. Ця, яка йшла у нас зверху, ми залишаємо її не пров'язаною, та, яка йшла ззаді, ми її пров'язуємо лицевою. І далі вісім лицевих. Далі, чотирнадцятий ряд нашого візерунку ми пров'язуємо знову ж таки всі лицеві, якщо в'яжемо по колу, і всі виворотні, якщо в'яжемо поворотніми рядами. Далі ви бачите тут з п'ятнадцятого ряду наш візерунок зміщується в цю сторону. Я думаю, ви вже справитеся, я думаю, що логіку ви зрозуміли. І ось що вас чекає в результаті. Мені дуже подобається, так він виглядає в мене в даному випадку напівбавовна. Мені здається, що в напіввовні або вовні буде теж дуже красиво цей візерунок виглядати. Якщо вам сподобався даний візерунок і це відео було корисним, не забувайте поставити, будь ласка, вподобайку і написати в коментарях, чи будете використовувати такий візерунок. А я вам дякую за увагу і всього вам самого хорошого.